Через реорганізацію другого пологового будинку медперсонал закладу та мешканці Вінниці сьогодні вийшли на акцію протесту. О тринадцятій під стінами мерії, за підрахунками Суспільного, зібралися до півсотні людей. У руках плакати з написами «Ні закриттю пологового будинку номер два», «Руки геть, не позбавляйте жінок вибору». Серед учасників акції і Юлія каже, у другому пологовому на початку жовтня має народжувати другу дитину. Свого первістка дев'ять років тому теж народжувала там. Про те, що заклад планують закрити, сказала акушерка.
Ми недалеко живемо, знаю всіх лікарів, якби і там постійно на огляди приходжу і просто мені там подобається. Чому мені тратити, витрачати час десь серед ночі, зараз тим більш таку годину, що комусь щось пояснювати, зупиняти, чому, куди я їду серед ночі, якщо я можу перейти там дві вулиці і я буду в пологовому вже.
Я теж народжувався в тому пологовому будинку. Свою дитину ми народжували там, нам все сподобалось. Якість відношень, якість послуг, відношення лікарів.
Світлана Вільчинська у другому пологовому працює акушеркою. Про те, що їхній заклад планують реорганізувати, каже, дізналася кілька місяців тому. Згодом інформацію колективу підтвердили офіційно.
Ніхто не вірив в цього, що таке може трапитись, тому що пологовому будинку нашому вісімдесят п'ять років. До Нового року сказали, що ми не будемо працювати. Ми запитували, десь нас приєднають, яка доля буде колектива.
Вийшла на акцію протесту, бо не хоче залишитися без роботи, каже ще одна учасниця протесту. У другому пологовому Юлія останні чотири роки працює медсестрою відділення новонароджених.
Хотілося б лишитися на цій роботі. Нам кажуть, що нас хочуть приєднати до третього пологового, але нас більше двохсот персоналу, тобто нас ні, ну, не, ну, хай двадцять людей вони зможуть перевезти, а остальним що робити? Ну куди? Зараз ну, нема роботи знайти.
Закривати другий пологовий у Вінниці не будуть. Наразі йдеться про його приєднання до міської клінічної лікарні «Центр матері та дитини», каже директор міського департаменту охорони здоров'я Олександр Шиш.
Закриття не буде. За результатами роботи експертної групи і засідання медичної ради були надані рекомендації приєднати багатопрофільну лікарню до першої лікарні, а другий пологовий приєднати до центру матері і дитини. Весь персонал і всі будівлі приєднуються до центру матері і дитини. Всім буде запропоновано працевлаштування.
Роблять це, аби зменшити навантаженість на бюджет громади, бо послуги, які надає цей медичний заклад, можна отримати ще у чотирьох лікарнях міста.
Районна лікарня має стандартний набір приміщень, міська лікарня має такий же самий набір приміщень і відділень. І ще існує обласна лікарня, де так само повторюються ті самі профілі. Надавачів послуг багато, споживачів послуг залишається менше. І як наслідок заклади не дотримують фінансування. Чому? Тому що кількість послуг, яку вони пропонують, велика, а споживачів ну, набагато менше. З року в рік зменшується кількість пологів.
Ну, до прикладу, якщо в місті Вінниці в дві тисячі шістнадцятому році було п'ять тисяч триста тридцять пологів, то в цьому році, по факту восьми місяців, ми вийдемо десь на три тисячі дев'ятсот, ну, може буде чотири тисячі пологів.
Питання щодо реорганізації другого пологового буде винесено на сесію міськради тридцятого вересня. Як проголосують депутати, розкажемо. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.